Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні буду переробляв цей фонарик, буду замінював акумулятор, тому що він вже світить дуже тускло, не тримає зарядки. О, я його так брав по акції ще колись такого блогера, селяна, він ще там є, але десь він вже виїхав. О, то я в нього брав ще тоді по акції їх, вони так щось в нього не дуже світили. О, то зараз буду переробляв, буду замінювати акумулятора. Зараз розкрутимо, подивимося, який він там, який там акумулятор, і будемо пробувати замінювати. Так, беремо цим індикатором, попробуємо розкрутимо раніше кріплення, щоб воно нам тут не заважало. Так. Так, викрутили. Ложимо гаєчку теж, щоб не загубити. Напевно, навіть далі відложу. Так. Так, що тут бачимо один шурупчик. І все. Дивно. Зараз відкрутимо цей один шурупчик. Якщо буду мав чим таким відкрутити. О, так. Відкручуємо. Опа. О, ото тут такий акумулятор. Йой! Дивно. Такий малесенький. Не знаю, я хотів тут такого великого поставити, не знаю, зараз подивлюся, чи вийде. Так. Так, 3 вольти він має. Блін, о, цей може і встане. Зараз попробуємо. Так. Що цей має? О, цей 4 вольти, добре. Файно заряджений. І ще я одного такого маю. Зараз подивлюся, якого краще. Оцей 365, то треба заряджати. Так, ну що, будемо зараз пробувати відпаювати і, ну, я думаю, поміститься. Ну, якщо поміститься, о, супер. Вроді поміщається, файно. Що ж, будемо випаювати. Беремо паяльничок і будемо випаювати цей акумулятор і припаювати більш міцніший. Отак. Будемо паяльничком цим USB паяти. Так. Будемо пробувати ним паяти. Так. На відео я вже розпаковочку робив його. Можете подивитися, що в комплекті йде. Так. Так. Що візьмемо? Ну, я візьму флюс. Вже не буду брав припой, візьму флюс.
Так, маю такий класний флюс, щоб файно, файно припаялося. І. Що тут? І припойчик, беремо припойчик. І будемо пробувати паяти, ще підставочку достанемо. Але, в принципі, підставочки не треба. Так. Ну що, будемо пробувати випаювати ці дротики. Відпаяємо акумулятора, так, ставимо на більшу таку потужність, щоб було швидше. Так, тут на двосторонній скотч, ну, в принципі, він м'який, але сюди там той акумулятор не влізе. То будемо зараз переробляти на інший акумулятор. Так. Так, є каніфольчик. І пробуємо. Так. Файно паяє. Але зараз попробуємо, як буде відпаював. Щось погано цей пролуджую, певно, що не знаю, щось. О, все, відпаялось. І ще тут. Ще той акумулятор не знаю. А щось таке дрібненьке може ще піде, ну так, на такий фонарик, такий маленький акумулятор поставили, звісно, слабенький. Так. Все. Так, зараз. І будемо зараз залуджувати. Немає третьої руки, як завжди. Але зараз зато є класний флюс, який, як бачимо, класно паяє і не нагріває акумулятор, тому що це у нас якраз де та нікелева, та, чи як вона правильно, смужка така. Так, я повернувся, зарядив трошки паяльничок. Просто коли він мені прийшов, я його не заряджав, щось забувся і почав паяти, як бачимо, що сталося. Так, ще хотів провірити зарядку. Скільки вольт дає сюди зарядочка, щоб глянути. Так, зараз ми подивимось, якщо взагалі вольти підуть. <clears throat> Подивимось, скільки вольт ще буде ще давати нам заряджати цей акумулятор. Бо, можливо, ще і не буде. О, 4 вольти. Ну, повинно заряджати. Повинно заряджати. А це стільки мало, зараз провіримо.
3,5. Ну, вже розряджена, але. Ну, зараз будемо пробувати. Так, що ж. <clears throat> Надіюсь, нічого не спалю. Так. Пробуємо. Включаємо паяльничок. І то він так погано паяв, тому що він розрядився. Розрядився, і я його не зарядив. Після огляду навіть його не зарядив. І ось маємо те, що маємо. Так. Так, беремо припойчик. Він вже от нагрівається, о, файненько. І будемо залуджувати. О. Як бачимо, файно все залуджується. Так, ще два тут залудити. Так. Зарядку від'єднаємо, вже не потрібно. Так. Ото, що треба було ще якусь зубочистку взяти, щоб наносити пасту на дротики, щоб файно залудити. Так. Цей, в принципі, залуджений. Так, пробуємо. Ой, я вже вимкнув нечаянно. Так. Так. Як бачимо, файненько. Так. Ну що ж, мінуса припаяємо і тоді плюса і попробуємо, чи світить, а тоді вже будемо вмонтовувати. Так. Як то я маю його поставити? Так, поставив, вам не видно, так поставив, я не достаю. Так. Так, файно припаялось. Так. І другу сторону теж маємо припаяти. Дуже чудово паяє. Так, поки ми вимикаємо, щоб не розряджався. Так. Паяє дуже шикарно. Бачимо, припаяв. Ну що, пробуємо, чи світить. Ух, як ярко світить. Ото фонаричок. Шикарно. Так. Що ж, тепер нам треба ось це, той двосторонній скотч забрати. Положу ще, можливо, на щось і пригодиться. Так, зараз подивимось, де ми монтуємо цей акумулятор. Ось тут і так і монтуємо.
Що ж, теж візьмемо на двосторонній скотч, тільки тонший. О, можна і наклею пістолет, вже не буду зараз розігрівав. Клеїв пістолет, зараз візьму двосторонній скотч і все. Що і як? Так, візьмемо смужечку, таку невеличку, двостороннього скотчу. Там вже той акумулятор він ніде не дінеться, але так для підстраховки візьмемо. Щоб. Так, відчепили трошки. В паузу поставив, так. Приклеїли, все міцно тримається, будемо пробувати збирати. Надіюся, <clears throat> не буде мішав акумулятор. Так. От як бачимо, і акумулятор мішає. Тому що не на ту сторону приклеїв, так? Ну, хоп, стоп. О. Як не дріт, то ще щось мішає, так. Зараз. Зараз, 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 зараз. О. І як бачимо, <laughs> не туди <clears throat> приклеїв двосторонній скотч. Так, зараз. Як то кажуть, 7 раз відмір і один раз вріж. То так само я не подивився. Тут вже буде акумулятор мішав, клеїмо на ту сторону його. О, приклеїмо сюди. Так. Зараз. Ось так. Все, дротики сюди якраз добре, щоб не мішали. Отако приклеїмо. О, і накриваємо кришечку. Все чудово. Чудово. Тепер закручуємо. Так, все файно закрутилося. Пробуємо, чи працює. Ух, чудово. Ну що ж, беремо той фонаричок, будемо тестувати. Так, світить. Файно. Ще файніше. І ось такий режим. Ано. І стробоскоп. Тут вдалечінь світить. Ну, є непогано. О, бачите, світить все чітко. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей, і всім па-па.